Доброго раночку, мої красунечки, ластівочки, соколики. Сьогодні хочу таке питання подивитися вам, бо ви ну, багато хто задаєте, а я хочу одним відео вам відповісти. Це дуже гарні карти, я вам говорила. Таких ні в кого нема, бо це колекційні. І я вам відповідаю на таке питання. Я навіть записала відео "Знак долі". Підписуйся тільки для підписників, тому що ви мені даєте і вдвойне від мене получаєте. На підписників це не діє, так що якщо навіть будете писати під відео якесь питання, я не відповім, бо ви не підписник. У вас є нагода підписатися і поставити лайк. І так, підписник, а ну лови, що вас чекає по долі? Що вас чекає по долі? Дивимося. Що вас чекає по долі? Підписник, якщо не підписався, підписуйся, і ти знаєш. Ой, якась нагорода. Що, получите документи? Гроші? Ну да, класна карта. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще й немаленьку суму. Що зв'язано з шестерками? 6 числа. В цифрі ті, що отримаєте гроші, буде шестерка. Хай вона буде побільше і з багатьма нулями. Я це бажаю. Ну це тільки підписникам. Дивіться, як ви довольні всі. У вас будиночок гарний, чистенький, це буде допомога. Хто чекає грошей, теж буде допомога. Вам знак по долі в цьому місяці і в наступному, це на 2 місяці, гроші, грошова. Це знак долі для вас. Ви його не обійдете. Ви його не обійдете. Знак вашої долі. Дивимося. Підписуйся тільки для підписника. Мій підписник найдорожчий, хлопці-соколики для вас. Ну, знак долі для хлопців-соколиків. Ух ти, як класно. Ну, у вас тут буде знак долі, те, що ви хотіли, кого ви там викидали через себе, бо, бачите, козлики такі, що вони дуже бойові. Ви всіх порозкидали, і це ви правильно зробили, тому що ваше сраження якраз на вашій стороні, і ви завжди, завжди будете перемагати. Дивіться, яке ясне сонечко, дивіться, яке зелене поле. Значить, знак долі, те, що яке буде зараз поєдинок, сраження, який буде двобій, переможете ви і потім будете гратися. Бачите? Перемога. Знак долі, перемога вам. Вам, ви в любому, в документах, да. Отам, отого, що ми підкидаємо його ногами, де наші соколики воюють. От ми його підкинемо ногами, і наші соколики це зроблять. Любі ваші починання ви підкинете ногами, рогами одіб'єте, ви виходите переможцем. Це знак долі. Знак долі, підписник, якщо не підписався, це не для підписника. Підписуйся. Зараз підпишешся і буде тобі знак перемога. Далі дивимося. Так.
Дивимося. Так, знак долі для ластівочок. Дівчатки, якщо хочете знати, підписниці, ластівочки мої. Ну, ви тепер на коні. Явно ось він, найдорожчий, найкоханіший, їде до вас у відпустку. Відпустка, дівчатка, підписниці, мої ластівочки, відпустка, свідання, їде до вас на побачення. Ось побачення, знак долі вам, свідання. Приїзд коханого, не ви поїдете, він приїде, бо це ви тут насидите на коні, і ви до нього їдете. І дивіться, як гарно. Тут сонечко світе, хмарки, без єдиного, без облачка буде пройдене свідання, буде все добре. Ось вам свідання, знак долі, свідання. І остання карта. Знак долі. Дівчата, підписуйтесь, хто не підписався, ластівочки. Знак долі для вас. Ой, <laughs> найдете, хто не має, одинокий і не знайшов собі ще пару. Ось ваша пара вірна. А ви знаєте собаки? Хто родився в год собаки, це такі вірні. Такі вірні люди, я знаю цей знак, дуже знаю. Повірте мені, знак собака — це преданий, вірний друг по житті. Ось він вас преслідує. Хлопці, соколики, це і вам, і дівчата вам. Ви, хто не в коханні, знайдете цей місяць кохання, вірну, люблячу дівчину. Так само ви, дівчата, вірного, люблячого мужчину. Знак долі для вас, для моїх підписників. Люблю вас.